Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Маю дооповідати, бо то оповідав про Божих птахів, про друзь, а це такий мінерал, кристал. О. А багато друзів то такі кристали. Вони ростуть, вони є проявом одного, просто це їх багато. І так само в нас є, ми в багатьох вимірах, в багатьох світах проявляємося. І, відповідно, ми також говоримо про друзів. Там наш друзь, і там наш друзь, і там наш друзь. В різних, це ми самі. Це ми самі проявляємося в різних системах, в різних реальностях, в різних світах, в різних як. І ми, відповідно, поєднуючи своїми тими друзями, ми можемо відкривати свої дуже, дуже сильні якості, які нам треба. Тобто ми можемо знайти той вимір, де ми найкраще себе проявляємо, як, ну, наприклад, як цілитель, чи як винахідники, чи як інженери, чи як, ну хто завгодно, чи як найкращий батько, найкраща мама, ну і так далі, чи як найкраща дитина, найкращий син. Ми знаходимо той вимір, поєднуємося з тим своїм друзям, ну фактично з собою самим, просто в іншому прояві. І ми отримуємо доступ до тої сили, до небувалої сили. І відповідно там ми тоді вже можемо вже тут використовувати ту силу в тому просторі. Таким чином ми отримуємо небувалу потугу. Це про це і також згадую от в своїй новій книзі, яку це зараз пишу, «Відьмак у великому місті». Це просто, ну, раніше я писав оті книжки свої ну, по-іншому, а це зараз книжка в такому ніби фентезі, ніби худо. Хоча, знову ж таки, це там ніц нема видуманого, і одночасно там все. Там ніц видуманого, тому що це все я оповідаю зі свого життя, з життя своїх учнів, учениць, клієнтів і так далі, так далі, так далі. Ну, десь, можливо, так, з художнім описом, таким якось розгорнуто, так прикрашено, скажімо так. Однак, знову ж таки, ті різні історії, вони виринають у мене в пам'яті і виливаються в текст. Історії різні, а виливаються вони в новий сюжет. Сюжет, який нині твориться, який нині діється з нашою країною, з нашим народом, ну і зі всім людством. І з одної сторони я знаю, що я хочу, я знаю, до чого я хочу, щоб цей сюжет привів. З іншої сторони, я не знаю, як цей сюжет буде робитися. Так як ми не знаємо, що буде завтра, бо від кожного з нас залежить, і від кожного вчинку нашого залежить, чи прийде перемога завтра, чи післязавтра.
І як воно прийде, якою ціною. І ось, відповідно, це просто це теж магічне дійство, магія. Я сідаю писати, я згадую про щось одне, а воно починає, починає виливатися, виливатися, і щось, і тягне за собою, і йде сюжет. І та сюжетна лінія проявляється так, що я просто це несамовито. Це важко описати. Ну, можна сказати, що я в такому кайфі, в такому драйві, в такому екстазі від того процесу, що це вражає. Ну так, от, як ще можна описати. І далі мені просто цікаво, тобто я бачу, як цей сюжет і щось нове, щось робиться. Так? І далі мені цікаво, що буде швидше. Чи ту книгу я свою напишу, чи побачу в реальності, як воно вже тут і зараз, раз і вже проявилося, вже зробилося. Ось. Ну, подивимося, тобто 9 глав вже написано. А скільки буде, не знаю, як воно піде. Ось, можливо, там 27, можливо, ну, таке число якось мені вимальовується приблизно. Ну, подивимося, як піде. Як піде і куди ми прийдемо. Ось. Тож чекаю і ваших якихось питань, запитів, що ви хочете бачити у книзі моїй і в завтрашньому дні нашої країни і нашого народу. І на ваші запитання будуть відповіді. І будуть відповіді у книзі, і будуть відповіді завтра в реальності. І ми всі побачимо, я таки вірю, не просто надіюсь, я таки вірю, що наш народ таки остаточно прокинеться, відродиться в своїй силі і славі, відродить свої знання, і все буде чудесно. Тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше відродив прадавні знання свої, прадавню віру, відродився у силі й славі своїй, проявив себе як народ відаючий, як народ-учитель, як народ-лідер. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю сварожою. Наділи. Слава Велесу, батьку, слава рідним богам, слава Україні-Русі.